Привіт, друзі! Давно не бачились. Сьогодні хочу розповісти, як я створював asset для Unity. Це драматична історія, наповнена математикою, шейдерами і 2 місяцями викинутого на вітер життя. Почалося все з того, що десь у грудні, втомившись від розробки Indie Village, над яким я працював в той момент, я переключився на один із своїх старих проєктів, до якого я час від часу повертаюся, щоб додати в нього щось новеньке. Це один із моїх улюблених проєктів, і я його пороблюю вже доволі давно, та він все більше якось для душі. Він ще не має якоїсь конкретної назви, але по суті це сучасний 3D-шний клон старенької гри Grimson Land. Це м'ясна і кривава стрілялка з видом зверху, так званий top-down шутер. Так от, однією з основних фіч цієї гри є те, що криваві сліди від вбитих ворогів залишаються на землі, з часом утворюючи кривавий візерунок на підлозі, насолоджуючи гравця видом землі, залитої кров'ю ворогів. Навіть назва старої гри, якою я надихався, в перекладі звучить як «Багрова земля». Для того, щоб залити усю землю кров'ю, використовуються декалі, сліди на об'єктах в сцені. Для їх створення в комп'ютерних іграх взагалі, і зокрема в Unity, є два основних підходи. Перший – це рухомі декалі, так звані проекції. Вони є в ігровому рушії Unity, і вони дуже круті тим, що можуть огинати поверхні і візуалізуватися на кривих поверхнях. Та мені вони не підходять, тому що вони доволі затратні з точки зору продуктивності. Ще кілька десятків їх можна собі дозволити в грі, але ж мені потрібні сотні тисячі. Тому другий варіант – це запікати декалі в текстури об'єктів. Unity з коробки таке робити не вміє, тому що давненько я пошукав і знайшов один корисний ассет, який мені допоміг те робити. Він називався UV Mesh Painter і зробив його дехто на ім'я iRobi. Цікаво, що знайшов я його не на офіційному Asset Store, де його вже чомусь зняли з продажів, а десь у нетрях інтернета у вигляді архіву. Ассет виглядав гарно, мав непогану документацію і гарну продуктивність. Мене він абсолютно влаштовував. Ось що він робив. Ви обирали місце, з якого треба запекти декаль, обирали напрямок і об'єкт, на текстуру якого треба цю деталь нанести. В цьому асеті були деякі нюанси, наприклад, ніяк не можна було відключити, щоб він не враховував силуети об'єктів, що стоять на дорозі у фарби. Тому сліди крові під вбитими монстрами мали в собі деякі пробіли у формі їх тіла. Та це мене не дуже хвилювало, а я якось думав, що потім з цим розберуся. Так я собі кайфував, возився зі своїм проектом в редакторі Unity, аж поки не вирішив збілдити проект, щоб дати одному приятелю спробувати його. Тут і вилізла проблема. Виявилося, що проект не білдиться. Я вважаю себе вже більш-менш досвідченим програмістом Unity, і часи, коли в мене постійно щось не білдилось, вже давно минули. Нині таке буває дуже рідко. Якщо не білдиться, значить, в проєкті є якась стороння фігня, яка глючить. Зазвичай це якийсь сторонній ассет, розроблений чиїмись кривими руками.
Промучившись майже день і викорчовуючи один за одним усі сторонні асети із мого проекту, я нарешті дійшов до цього асету, що малює мені декалі, і виявилося, що проблема саме в ньому. З ним мій проект або просто не білдиться, або білдиться, але при запуску відразу крашиться. Я був у відчаї, це ж бо була одна із головних фіч гри, без якої гра не була такою смачною. Я вирішив, що буду боротися із цією напастю. Першим ділом я спробував знайти помилку в самому асеті. Благо він не дуже великий, усього декілька шейдерів і скриптів. Я думав, що швидко знайду якусь недбалу строчку коду, що викликає проблему. Але не тут то було. Відразу із шейдерами і скриптами виникли дві великі проблеми. Скрипти були не у вигляді скриптів, а у вигляді DLL. Це така типу заархівована бібліотека із скриптами всередині, до яких просто так не дібратися. На той момент я не дуже цікавився бек-інженірингом, тобто ніколи не декомпілював ніяких DLL і не лазив у чужий захищений код. Мені це було просто не дуже цікаво і взагалі не потрібно. Тому я спробував полізти в шейдери. Шейдери, хто не знає, це такі маленькі програми, що виконуються не на центральному процесорі, а відеокартою для кожного пікселя на екрані, і дозволяють створювати усілякі візуальні ефекти: красива вода, хитромудре освітлення, сніг і так далі. Тут все було відкрито, читай не хочу, але проблема в тому, що я в шейдерах не те, що взагалі нуль, але близький до того. Так, трошки грався із самими простими речами, але не більше того. Так от, я подивився на ті шейдери, як баран на нові ворота, і нічого не зрозумів. Трохи позмінював деякі зміни в коді, але це були дії наосліп, тобто невдача на обох фронтах. Я засмутився вкрай, скажу вам чесно. Окрім того, я поліз на форум і знайшов тему, присвячену цьому асету. Виявилося, що автор давно покинув його підтримку. Його зняли із магазину, бо він вже не працював із новими версіями Unity, а сам автор зник і нікому не відповідав на електронні листи. Люди жалілися, що їх гроші, а він в свій час в магазині коштував наче 30 баксів, пропали, і вони залишилися із непрацюючим куском коду, який ще й пофіксити неможливо, бо код запакований в DLL і недоступний. Ну, все прям як у мене. Я відчув, що я не один на один із цією проблемою, і що цьому світу потрібен герой, який би вирішив проблему усіх цих бідних людей і свої власні заодно. Та спочатку я спробував знайти заміну тому асету. Перелопатив увесь магазин і весь інтернет, усі злачні місця, де викладають спірачені асети, усі форуми, де підіймалася тема декалей. Головним кандидатом на заміну був Paint in 3D, який коштував $60. Для мене це занадто дорого. Інші асети або не робили те, що мені потрібно, або були глючні. Деякі розмови на форумах вказували на інші розробки в цьому напрямку, але там теж треба було возитися, тестувати, щось знати по шейдерам, допилювати. Коротше кажучи, легкого і гарного вихіду із ситуації я не знайшов.
І до речі, той ассет, яким користувався я, реально був непоганий на фоні усіх інших. Він був саме такий, як мені треба. У мене слюнки текли на нього. Та що я міг вдіяти? Спочатку я вирішив, що не буду витрачати на це час, та походивши декілька днів, я зрозумів, що не можу викинути те з голови. Воно не давало мені покою, як скалка в сраці. Я навіть спати спокійно не міг. Ну, ви, мабуть, знаєте це відчуття. Тому я вирішив, що трохи підтягну свої знання шейдерів і відремонтую той ассет, чого б те мені не вартувало. Хіба я найдурніший програміст у світі? Якщо інша людина змогла те написати, то я рано чи пізно зможу те освоїти і відремонтувати. І так почалася ця історія. Я ще раз ретельно прозондував інтернет і знайшов ще дві версії цього самого ассету. Всього в мене було аж три версії його. Цікаво, що вони поводили себе трохи по-різному. Я навіть склав порівняльну таблицю. В одній із версій воно зовсім не працювало, але білдилося. В іншій версії воно працювало в редакторі Unity, але не білдилося. В третій версії воно білдилося і працювало, але трохи глючно. Коротше кажучи, в мене були три кусочки пазлу, кожен із яких був трохи забракований, а я намагався зліпити із них один цілий робочий кусочок. Я навіть навчився декомпілювати DLL-ки, скачав декілька декомпіляторів, розібрався в них і навіть досяг певного результату. В одній із версій DLL більш-менш нормально декомпілювалась, і я трохи подивився на код. Хоча б зрозумів для себе, який алгоритм роботи ассета. Робота ассета забезпечувалася двома компонентами – скриптом і шейдером. Скрипт виставляв камеру в потрібне положення, робив деякі підготовчі процеси, а shader безпосередньо копіював декаль на текстуру. Мені потрібно було впоратися з обома аспектами. Якщо скрипт я зрозумів, то шейдери все ніяк мені не давалися. Там використовувалися технології shadow mapping і depth mapping, які використовуються при створенні тіней на об'єктах в ігрових рушіях. Але для мене це було як магія. Я бачив там математичні матриці, якісь перетворення в просторі, тригонометрію і був у шоці з того, що я взагалі не розумію нічого.
Спочатку я взагалі не хотів цим займатися. Я знав, що на створення шейдерів піде багато часу, можливо, тижні, скоріш за все. Це взагалі як побочний квест у моїй основній кар'єрі програміста і геймдизайнера. Це відволіктися від основної роботи, щоб зайнятися якоюсь невідомою фігнею. Але шейдери мене давно манили своєю таємничістю, і я вирішив, що наразі якраз той час, щоб все-таки добити їх. Мене чекав не спринт, а марафон.
Я вирішив починати майже спочатку. Відеоролики на YouTube не годилися. Там люди більше розповідали про якісь готові рішення, якісь конкретні шейдери, наприклад, як зробити shader снігу чи shader блискавки і так далі. Мені ж були потрібні фундаментальні основи, тому моїм вибором стали книги. Про українські переклади я взагалі мовчу, бо їх просто не існує в природі. Але і російськомовних перекладів теж немає, по суті. Тому шукаю англомовні. Купити собі не можу дозволити, та й не знаю, яку саме треба купляти книгу. Тому роблю свої піратські справи в відомій піратській бухті і в інших злачних місцях.
Знаходжу декілька книг. Мені подобається ось ця. Звучить дуже обнадійливо. Біблія шейдерів для Unity. Починаю читати, веду конспект, занотовую. Початок дуже непоганий, багатенько фундаментальної інформації про те, як зроблені шейдери в Unity. Розкажу вам в двох словах. Взагалі існує декілька мов програмування для шейдерів. Основні дві з них це HLSL від Microsoft і GLSL. Вивчати ці мови не дуже хочеться. Ви уявіть собі, вивчити нову мову програмування із усіма її нюансами. Це ж не так швидко. Так а розробники Unity зробили взагалі якийсь пекельний коктейль. Вони узяли ці дві шейдерні мови, змішали їх, додали ще поверх них свою міні-мову під назвою Shader Lab, і все це ви маєте знати, щоб намалювати на екрані якусь пісюльку розового кольору. Про ці шейдерні мови та про їх особливості всередині Unity йшла мова в книзі. Автор робить декілька гарних прикладів з нуля, як створити самі прості шейдери для 3D-об'єктів, які не освітлюються. Потім поетапно додає амбієнтне освітлення від неба, від сонця, відблиски і так далі.
Але прикол в тому, що саме перед тим місцем, яке мені конче потрібно для вивчення шейдерів, автору наче набридає розповідати детально про матеріал. Він починає використовувати макроси, тобто великі шматки коду, підготовлені програмістами Unity, для того, щоб робити тіні і депсмапи. Взагалі це зручно для інших людей, але тільки не для мене, бо мені потрібно зрозуміти фундаментальні основи. Для мене книжка наче тупо обірвалася посередині. На вивчення цієї книжки з конспектуванням, догугленням, усякими вправами у мене пішов десь тиждень.
Тоді я почав читати ось цю книгу. Не всю, бо дуже велика, а лише розділ номер 1 «Математичні основи». Спочатку із автором повторив для себе векторну алгебру. Був здивований, наскільки автор методично і базово викладає матеріал. Та ще й з задачами у кінці глави. Зробив усі задачі, кайфанув, згадавши шкільні часи, коли із задоволенням робив домашнє завдання з математики, іначе поринув у минуле. Потім розібрався у матрицях. Ніколи не розумів, для чого вони існують, а виявилося, що матриці – це суперкорисна і цікава штука. В них можна записувати багато інформації, але з ними треба набити руку на прикладах, щоб усвідомити їх. В третій главі автор розповів, як за допомогою матриць вираховуються 3D-трансформації в ігровій сцені. В двох словах, виявляється, що під час рендерингу сцени існує декілька систем координат: локальний простір об'єкту, загальний world-простір, простір камери і екранний простір. І якщо, наприклад, у вас на сцені стоїть деякий об'єкт і ви хочете, щоб гравець побачив його на екрані, то кожну точку цього об'єкту спочатку треба перевести із локального простору в світовий, потім в простір камери, а потім в екранний простір. І все це за допомогою перемноження матриць. Також за допомогою матриць виконується трансформація об'єктів, їх рух, зміна їх масштабу і їх обертання. Ось, наприклад, нижня строчка у матриці відповідає за переміщення, а цей діагональний рядок за масштаб. Для обертання об'єктів туди ще замість цього діагонального рядку можна запихнути чудові тригонометричні функції. Смакота. Взагалі книга присвячена створенню свого власного рендерингового рушія. Я був у захваті від прочитаного, наче цілий світ відкрився мені. Я був настільки шокований цими відкриттями, що вже подумував почати писати свій власний ігровий рушій майбутнього конкурента Unity і Unreal Engine. Та мій янгол-охоронець відвів мене від тої дурної думки, бо ще б на 3 роки мене занесло у якісь глибокі нетрі невідомо чого. Так от, окрім базової математики, потрібної для шейдерів, я почитав про такі необхідні мені Depth Map і Shadow Map. І нарешті в моїй голові все зібралося докупи. Я зрозумів, як зробити малювання декали на текстурі. Я реально все зрозумів. Щоб ви знали, я настільки в кінці кінців забурився у цю книгу і обклався конспектами, що вони були на столі, на підвіконні, на підлозі. Я зачинився на тиждень від сім'ї, не виходив до дружини й доньки і не пускав їх у свою кімнату, щоб вони мене не збивали з пантелику. Не розмовляв з ними, навіть ходив по квартирі лише тоді, коли знав напевне, що не пересічусь із ними. Моя півторарічна донька, що раніше кожен день зранку заходила до моєї кімнати побажати мені доброго ранку, навіть перестала стукати до мене в двері, бо вони їй не відчинялись, а у відповідь лише лунав стук клавіатури і шурхіт бумаги десь усередині моєї кімнати.
Після вивчення книги я вирішив, що мені не потрібно ремонтувати чийсь там жалюгідний ассет, а краще зробити свій власний і продавати його на Asset Store. І тому, закатавши рукава, з чистого листа я почав робити свою власну прелість.
Я вирішив, що основний функціонал буде такий самий, як в асеті iRobie. Але дуже важливо зробити, щоб можна було відключати оце проєктування перешкод на шляху фарби. Також після довгих роздумів я вирішив, що не буду ховати свої скрипти у DLL, а залишу їх у вільному доступу для покупців асету, щоб вони могли долаштувати асет для своїх потреб на всі 100%. Це поширена практика серед нормальних людей, які не дозволяють жадібності і страхам узяти над собою верх. Десь тиждень пішов на створення мого асету. Після прочитання книг і оволодіння потрібною інформацією в мене не виникло ніяких особливих проблем із написанням функціоналу. Все йшло більш-менш легко, бо в мене були знання. Асет сам по собі маленький, приблизно 500 строчок коду в скриптах і 200 строчок в шейдерах. А якщо по суті, то строчок, які безпосередньо роблять необхідну роботу по малюванню декалей, взагалі всього 20-30. І от що дивно, щоб написати ці 30 важливих строчок коду, потрібно було півтора місяці читати книги. Ще декілька слів про технічні деталі. В чому складність запекти одну текстуру поверх іншої?
Під час створення 3D-об'єкту моделер, наче кравець, який розкладає шматки тканини на підлозі перед тим, як їх зшити в ціле плаття, розподіляє полігони об'єкту на квадратній ділянці, що й буде майбутньою текстурою. Потім в якомусь графічному редакторі типу фотошопу розмальовує так, як душа бажає, і ось ця квадратна картинка і зветься текстурою. Під час рендерингу в комп'ютерній грі, в залежності від місцерозташування камери, ігровий рушій знаходить для кожного видимого полігону об'єкту відповідний кольоровий шматок на текстурі і рендерить його, тобто розмальовує об'єкт. Якщо ж нам треба нанести декаль на об'єкт, тобто запекти його на текстурі, то потрібно виконати зворотні обчислення. Для частини об'єкта, на яку направлена малююча камера, потрібно знайти відповідні ділянки текстури і не узяти їх для рендерингу, а нанести поверх них роздріблені кусочки декалі. І ось ці математичні перетворення з пошуком відповідних ділянок якраз і заставляють ваш мозок вскипати, бо вони дуже неочевидні і неінтуїтивні, як і будь-яка зворотня дія в інженерії. Так от, що я зробив. Перше. Написав акуратний чистий код в скриптах і шейдерах, читабельний для інших програмістів, з коментарями і поясненнями. Друге. Провів тести на декількох різних версіях Unity в різних графічних режимах і для різних платформ, щоб впевнитися, що воно усюди працює. Виявилося, що на WebGL є великі складнощі, тому у браузерних іграх мій asset використовувати майже неможливо. Написав про це чесно у документації. Третє. Попрацював над продуктивністю. Виніс роботу мого ассету на кінець кадру, щоб не заважало основному рендерингу Unity. Впевнився, що мій ассет не викликає тормозів в грі і що з ним FPS не просідає. Ассет виявився справді швидким. Я навіть відчув гордість за свою роботу. Четверте. Писав гарну документацію на 9 сторінок з малюнками і дотошними поясненнями щодо роботи мого ассету, аби ні в кого не виникло проблем з його використанням. П'яте. Зробив дві демонстраційні сцени, які наочно показують роботу мого ассету і його можливості. Виклав їх на itch.io, щоб потенційний покупець міг поклацати перед покупкою. Зробив їх на всі можливі платформи: Windows, Mac, Android, iOS. Оформив сторінку ассета в магазині. Для цього довелося попрацювати над обкладинкою. Я довго возився із заглавною картинкою, тобто над лицем свого ассету. Мені хотілося, щоб воно виглядало приємно на фоні інших продуктів у магазині. Дружина не раз критикувала мою графіку в процесі, вказуючи, що виглядає воно як лайно. Але в кінці я залишився задоволений отриманим результатом. Але самим шикарним, на мою думку, вдалося зробити відеотрейлер. Я поставив перед камерою симпатичну аніме-дівчину, змусив її звабливо танцювати під музику і при цьому ліпив на неї декалі. Вийшло просто шикарно. Ця дівчина врешті-решт стала лицем мого ассету. До речі, зацініть трейлер, він короткий, менше хвилини, посилання під відео. Обрав назву для ассета, щоб була недовга і зразу давала зрозуміти суть його функціоналу. В кінці назви додав слово «Pro». Це цікавий момент, до речі. Я помітив, що в магазині ассетів ті, що простенькі і безкоштовні, в своїх назвах мають слова Simple, Easy, Light.
Наче вказуючи, що багато від них очікувати не варто, а великі професіональні асети мають у своїх назвах слова Pro, Ultimate, Awesome, наче натякаючи, що це потужний інструмент для професіональних програмістів.
Що ви думаєте з цього приводу? Чи доречна така маркетингова хитрість?
Виставив підходящу ціну для асету. Вперше в житті сміливо поставив 30 баксів, не соромлячись за якість свого продукту. І нарешті написав про свій проект на LinkedIn, на itch.io, на всяких форумах, тобто спробував його трохи показати, щоб легше було його знайти.
І ось мій asset уже в магазині. Виблискує свіжістю, поряд з іншими проектами виглядає зовсім непогано.
Потім я з нетерплячкою очікував вибуху продажів. В моїх мареннях я бачив, як люди кинуться купляти мій суперасет, завалюючи мене грошима. Заходив на сторінку продавця по 10 разів на день, щоб подивитися, скільки мільйонів доларів вже в мене на рахунку. Та, на жаль, відповідальна особа всесвіті не почула моїх молитв, і за декілька тижнів я отримав лише одну покупку.
Що ж я маю по факту? На виготовлення свого асета я витратив близько 2 місяців. І за цей час його купила одна людина, і я заробив 27 доларів брудними. Небагато. З урахуванням середньої зарплатні сеньора програміста Unity, мені потрібно, щоб десь 150-200 людей купило мій asset, щоб ця вся історія стала для мене хоча б прибильною. Враховуючи жалюгідні продажі моїх попередніх асетів, а також те, що ринок насичений вже моїм прямим конкурентом, який теж дозволяє малювати на текстурах, чомусь я дуже сумніваюся, що набереться стільки продажів. Що ж, досить хникати, ви не побачите моїх сліз. Тому що чоловіки плачуть вночі, коли ніхто не бачить їх сліз. Якщо подивитися на позитивні сторони цієї історії, то вони теж є. По-перше, я непогано розібрався в шейдерах. Я почитав розумні книжки від розумних людей. Не всі. Я багато рахував і займався математикою, що мені дуже подобається. Я згадав шкільні часи, як це було прикольно. І взагалі я гарно провів час. Яка мораль цієї історії? Та ніяка. Я просто розповів вам цікаву історію, так би мовити, пустив вас у свій маленький світ, поділився з вами з цікавими буденними справами геймдизайнера, гейм-розробника, з якими справами, з якими задачами стикається типовий розробник ігор, що він повинен робити. Сподіваюся, що вам було цікаво. До наступних зустрічей! Чи доречна? Чи доречна така маркетингова хитрість? Маркетингова хитрість. І взагалі я гарно провів час. І взагалі я гарно провів час. І взагалі я гарно провів час. Щоб ці шейдери горіли в пеклі.